Давайте зараз говоримо з Дмитром Плетенчуком, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, раді вас чути, як завжди, в Новинах Лайв. Дякуємо за вашу службу і дякуємо, що знаходите час у своєму важкому графіку для нас.
Завжди вам радий, вітаю студію, вітаю глядачів.
Хочеться почати нашу розмову, пане Дмитре, із хорошого. І маємо інформацію про те, що росіяни вкотре всіх переграли цього разу, збивши свій власний військовий літак типу Су-30 СМ під час відбиття атаки українських дронів на Крим. Ви раніше зазначали, що наразі збирають усю інформацію. Скажіть, будь ласка, чи є якісь оновлення тут?
Насправді я казав, що мене спитали про деталі, я кажу, деталі збирають. Тоді ще не було ніяких у мене відомостей щодо типу літака і так далі. Зараз ми можемо підтвердити так, що під час відбиття наших атак, я маю на увазі загалом Збройні Сили України, не тільки військово-морські сили, так, росіяни чергове показали клас відповідний по збиттю власних літаків. Ну, з чим ми їх чергово і вітаємо.
Я хочу зауважити, що свого часу от щасливий особисто для мене був день, коли за одну добу три подібних літаки збивали уже над небом Запоріжжя, ну, у небі над Запоріжжям, перепрошую, та це ж літак-винищувач-бомбардувальник, ті літаки, які мають можливість нести на собі каби, плануючи авіабомби. І, звісно, що втрата подібного літака – це дуже круто для нас. Але чи є у вас пояснення, окрім просто «руська душа»? А чому так трапилося, пане Дмитре? Тому що там же ж є система свій-чужий, є можливість обирати ціль. Чи це небо таке над Кримом для нас сприятливе, чи просто воно не приймає росіян за змовченням? Як це пояснити?
Ну, не хочу зараз бути некомпетентним, тому що не моя сфера діяльності, але наскільки мені відомо, коли вмикається система ідентифікації, цей літак видно не тільки для конкретних там радарів, його видно в принципі. Тому, звісно, щоб себе убезпечити, ймовірно за все, вони можуть вдаватися до якихось інших заходів ідентифікації. Можливо, такий захід просто не спрацював.
Угу.
Пане Дмитре, тепер до роботи наших хлопців. Отже, у Чорному морі військовослужбовці військово-морських сил знищили чергову російську міну. Це була 500-кілограмова фугасна авіаційна бомба. Вона могла спрацювати проти цивільних суден. На боєприпасі було встановлено модифікаційний підривник, здатний спрацювати у разі проходження поряд суден. Наскільки складно взагалі ліквідація такої бомби? Як готується така операція? І не дай Боже, якщо б вона дійсно спрацювала, що б це означало?
Так, пані Маргарита, ми тривалий час, в принципі, цю інформацію не публікували, тому що треба було пересвідчитися чергове, що так, вони в такий спосіб, новий відносно, віднайшли, як мінувати акваторію. Нагадую, останній раз акваторію вони мінували в кінці грудня 23-го року, здається, в останніх числах, коли було знищено Су-24, який безпосередньо в районі нашого коридору зернового кидав ці бомби, і тоді це виглядало як скидання донних мін в контейнерах, ну тобто це штатне озброєння. Але ні, росіяни, як завжди, там віднайшли чергове вундерваффе і, значить, причепили до звичайного фабу там інший детонатор, так, який реагує по-іншому. І так, звісно, розміновувати такі саморобки чергові доволі складно, в першу чергу, тому що це пов'язано з ризиком для життя наших військовослужбовців, і ми маємо максимально їх убезпечити від можливих негативних наслідків. Ну і, по-друге, не слід забувати, що підземні, підводні, перепрошую, вибухи, вони є найгіршими, тому що у воді вибух відчувається набагато сильніше, ніж в повітрі, тому що вода не стискається банально. І, відповідно, так, це дуже складна, кропітка робота. Був присутній на знищенні залишків такого вибухового пристрою. Скажу вам, навіть залишки вибухають доволі потужно. Принаймні там за 200 метрів прилітали скалки. Тому так, це планомірна робота з розчищення акваторії. Ворог зараз не має такої змоги, як раніше, там безкарно мінувати акваторію. Але, звісно, з наслідками ми боремося вже тривалий час і, на жаль, роботи нам вистачає.
Ну, можливо, нам будуть допомагати з цією роботою наші партнери. Тут з'являлася інформація про те, що Нідерланди передали Україні протимінний корабель типу «Алкмар». Про це повідомив командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа. За його словами, до кінця 25-го року мають передати ще один. Підготовка екіпажу вже триває. Що це за корабель? Наскільки це крута штука, якщо можна так сказати?
Ну, настільки крута, що на своїх внутрішніх чатах російських вони відверто заздрять. Ми не будемо, звісно, використовувати їхню там фразеологію з розряду аналоговнєтний черговий девайс, але так, вони не мають такого. І так, це вже не тральники банальні, це вже інший спосіб, це ПМК, протимінні кораблі, які, відповідно, в першу чергу мають цей об'єкт в морі виявити. Тобто у нього є обладнання, яке дозволяє це робити. До речі, корпуси цих кораблів, вони не залізні, як і устаткування. Тобто він сам від цих мін більш убезпечений, ніж звичайні бойові одиниці. В цьому теж унікальність подібних кораблів. Друге, що він має зробити, це дорозвідати цей міноподібний предмет завдяки наявному на борту оснащенню дроновому. Після того, як ціль буде ідентифікована як міну або міноподібний предмет, вже наступний дрон, який так само буде запускатися з цього корабля, цей об'єкт знищує. Це сучасний підхід до розмінування акваторії. Наші сусіди, колеги і партнери, вони стикаються з проблемою розмінування акваторії як наслідок бойових дій Другої світової війни, тому цей напрям розвитку кораблебудівної галузі, він рухався завжди сучасними темпами, тому що потреба в них була завжди. Зараз ці кораблі вже є у нас, в складі у нас 5 одиниць, і, на жаль, поки що ми їх не можемо завести в акваторію Чорного моря і Азовського, тому що нема ще можливості юридичної через дію конвенції Монтре і фізичної через недостатній рівень безпеки для розмінування через бойові дії. Але екіпажі там дарма час не витрачають, вони проходять відповідне навчання, відповідне злагодження і оцінювання. Повторюся ще раз, в кожному етері це кажу, ми робимо все для того, щоб наші колеги і партнери по Чорному морю, такі як Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, могли приєднатися до нашої спільної операції, а ми, в свою чергу, були готові працювати у міжнародному середовищі.
На жаль, є чітке розуміння, пане Дмитре, що екіпажам подібних кораблів буде що робити і по завершенню цієї великої війни, тому що, як я розумію, акваторія Чорного моря, Азовського моря є дуже сильно забрудненими за наслідками цієї війни, яку розпочала Російська Федерація. І це не лише про міни, про наслідки стосовно флори, фауни, того, що відчувають і люди. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що Росія продовжує нищити Чорне море, ігноруючи наслідки масштабної екологічної катастрофи. Зазначає, що на пляжах Анапи знову фіксують викиди мазуту із танкерів, які наприкінці минулого року розбилися у Керченській протоці. Давайте зараз почуємо.
Аварія танкерів сталася майже 10 місяців тому, але уламки суден досі не підняли з морського дна, тому витоки мазуту тривають. Влада РФ демонструє повну байдужість до екологічної загрози. Замість реальної ліквідації наслідків аварії вона зосереджена на війні проти України. Це призводить до постійного забруднення Чорного моря, яке матиме багаторічні наслідки для екосистеми регіону.
Абсолютно споживацьке відношення до планети Земля демонструють росіяни, а ми всі на одній кульці розташовані та і поруч із Росією, на жаль, тут у цьому випадку. Як прокоментуєте, пане Дмитре, і чи можете навести ще якийсь подібний приклад того, як Росія плюндрує нашу країну і загалом усю планету?
Пане Павле, вони власне населення з фауни перетворили на флору. Про що тут можна казати? І, звісно, якщо вони не шкодують навіть власний нарід, що вже казати про інших і про акваторії. Так, вони порушують постійно вимоги міжнародного морського права, конвенцій, здорового глузду і, в принципі, все решта. Давайте згадаємо, що вони зробили з нашими заповідниками, той самий Кінбурн, Асканія Нова. І так екологи б'ють на сполох, тому що, на жаль, наслідки цього витоку можна у такому мінімальному об'ємі, але побачити і на нашому узбережжі. В принципі, так само попередив про це одразу аудиторію, що течія обов'язково це принесе і до нас. Спілкуюся з заповідниками, вони деякі банально в розпачі, тому що знищені місця, де ці тварини можуть жити, знищені цілі види, і відновити це, якщо і можна буде, це десятки років знову підуть. А що стосується нашого Чорного моря, ну, у нас жива зона в Чорному морі, це до 200 метрів всього. У нас, в принципі, і так не найбагатша фауна і флора в Чорному морі, саме за рахунок особливості нашого моря. І, звісно, її треба берегти максимально і в промисловому сенсі, і в екологічно-природньому сенсі, але так їх це не хвилює. Окрім того, не слід забувати, що під час ведення бойових дій, в першу чергу, фауна страждає, і такі ссавці, як дельфіни, наприклад, там мова йде вже, ну, принаймні екологи рахують їх десятками тисяч, тих, що постраждали.
Жах. Пане Дмитре, дякуємо дуже за ваш час, за ваші коментарі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Принагідно запрошуємо на наступні наші включення.